Дуже важко сказати, хто головний в сім'ї, це жінка чи чоловік. Я вважаю, що як і чоловік, так і жінка, вони мають нести відповідальність на рівних. Вважаю, що в сім'ї хто має можливості, наприклад, і по часу більше робити там якусь домашню роботу. Нема такого, що там чоловік тільки суто якусь технічну справу, а жінка тільки там готувала. В сім'ї мають і дітей виховувати разом, і разом там жінка миє посуду, чоловік витирає, допомагати так само, коли приготування їжі, хтось основні блюда там робить, хтось допоміжні. Тому в цьому плані для мене це є дуже важливо, що хто має більше можливості, як по часу, так і при бажанні. І вся робота повинна робитися тільки при бажанні. Нема такого, щоб от потрібно там от прибрати. Якщо кожен день тако по чуть-чуть, по натхненню прибираєш, десь підтримуєш якийсь порядок, десь там щось готуєш, то в цьому плані якраз.
Ще пару слів про професійну діяльність. Чи плануєте далі змагатися?
Для себе вибрала, що навіть коли мені буде 70 років, я буду все рівно піднімати свою любиму штангу, тільки за те, що треба бути авторитетом для своїх учнів. Вид спорту, саме основне, що вид спорту дозволяє. Якщо для гімнастики це важко, то в штангу можна і в 70 років піднімати, їздити на змагання, брати участь.